Випускниця наша, і два маленьких хлопчики у нас тут живе. Амін у нас тут живе і Саша Мішин.
Так пані Наталія проводить швидку екскурсію оселею.
Далі. Тут на цій кімнаті проживають хлопчики такі самі, такі самі козаки. Під наглядом двадцять чотири години на добу, бо тут наша кімната із татусем.
Каже, так тихо тут лише поки діти на навчанні.
Тут наша їдальня, як то кажуть. Ставимо посередині стіл, кожен має свій стільчик. Спочатку ми годуємо, кормимо, харчуємо менших діточок, а потім сідають старші.
Під одним дахом тут живуть десять школярів.
То замішую тісто, стаємо всі в кружечок, виліплюємо вареники, варимо, отаку миску ставимо і смакуємо.
Ось уже дев'ять років, як жінка разом із чоловіком Олександром стали батьками-вихователями.
О, привіт, братва! Порядок? Порядок? Портфелі ніхто не забув? Є?
І тиха оселя перетворюється у вулик.
Пацанята, поки вас не було вдома, дивіться, що придумала.
І так тут, каже Наталія, з дві тисячі сімнадцятого року, відколи її рідні діти виросли і поїхали. Тоді й народилася ідея створити патронатну родину.
Син говорить: мама, ну чого ви з батьком, як то говорять, паритеся? Нас немає, ви оце ходите з угла в угол, такий будинок великий, чого ви тут тиняєтеся? Візьміть когось з інтерната.
Спершу, пригадує Олександр, виховували двох хлопчиків та двох дівчаток. Чоловік не приховує, дуже хвилювався.
Чи буде, ну, найду я спільну мову, чи я найду підхід якийсь. А воно вийшло, що вони відкриті, як, як, як океан. Я з ними все, ми з ними любе питання вирішували, нічого не було ніяких, навіть не було ніяких передряг.
Втім, один дзвінок із соціальної служби і родина стала вдвічі більшою, каже Наталія.
Є шестеро дітей з однієї родини, п'ять братів і одна сестричка Марина. Беріть. Кажу, Боже, візьму, звичайно, візьму, тільки дайте час купити ліжка.
Це знайомство, каже жінка, не забуде ніколи.
Від'їхали від одного, не доїхали до іншого, і вже вони запитують дозволу говорити мама й тато. Це дійсно було дуже боляче.
Відтоді подружжя все робить разом із дітьми, каже Наталія. Від заготовки запасів на зиму
Тут наші заготовки. Там картопля, тут смалець, це сало, огірки, помідори, усе. Компоти.
до приготування обідів та вечер з розрахунком на родину в дванадцять осіб.
Одноразово вариться їсти дванадцятилітрова каструля. Чи це буде борщ, чи це буде суп. Два кілограми крупи я варю за раз. Вони мені в усьому допомагають. Знаємо, що сьогодні будемо варити. Менші сідають, чистять картоплю, це обов'язково. Відро картоплі вони зараз начищають.
Змінилися, каже жінка, і закупи родини.
Ми їдемо на оптову базу, е, в Черкаси. Там ми закупляємо е, продукти е, харчування, тільки вже, ну, в великій кількості. Там цукор, якісь там крупи вже в мішках, там цукерки ящиками, печиво. Оце таке. Але одяг ми сідаємо, говоримо, так, що в цьому місяці будемо вирішувати разом? Що, кому ми в цьому місяці куп- е, будемо купляти?
Марина у родині найстарша. За кілька тижнів у дівчинки випускний. Каже, ще кілька років тому і не мріяла, що зможе когось назвати мамою.
З самого початку, з самого, як нас тільки забрали, ми тільки і називаємо мама і все. Для мене це був зразу як дім і все. Я не знаю, все було так.
Сама ж Наталія каже, шкодує лише про одне.
Е, Що я це поня- почала займатися, мабуть, пізно.
Не пізно, а вчасно, каже вже сімейство Наталії. Про маму тут говорять з хвилюванням.
Гарна Наташа.
Вона розказує, як її вчили і вчить нас, і ну, і як далі будь добра, красива.
Любов у неї велика, добро, е, чуйність теж велика. Взагалі вона дуже хороша людина. Бог подарував мені таку людину.
О, це велике серце, яке обігріває всіх. Обігріває до такого. І підійде і до дів, і дівчатам дасть по- по- ну, пораду, яку там треба по, по дівчачому, і хлопцям. І вони її за це е, ку- люблять.
Поки родина порається на городі, Марина ділиться своєю найбільшою радістю. Каже, тихо радіє тому, що на її шкільному випускному буде і мама, і тато.
Бо знаєте, не в кожного вони є такі нелюблячі батьки, але в мене вони люблячі, вони чуйні, вони в мене є.
Подарувала серце не тільки своїм рідним, а й цим діткам. Я називаю їх своїми, бо вони дійсно мої.
Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.